Львівський політехнічний інститут, один з найстаріших у Європі, відсвяткував своє сторіччя. В його чудово обладнаних лабораторіях йдуть повсякденно практичні заняття. Майбутні хіміки працюють біля газометрів. Електромеханіки проводять випробування моторів, випробування бетонного покриття. Бетонний кубик зазнає величезного тиску – 115 тонн. Це межа його міцності. Доцент Михайлов, учасник вітчизняної війни, проводить заняття на нафтовому факультеті. Завжди повні численні аудиторії інституту. Львівський політехнічний готує для нашої відроджуваної промисловості інженерів 30 найважливіших спеціальностей. Як і всі підприємства нашої країни, Київський верстатобудівельний завод імені Горького домігся нових виробничих рекордів на честь виборів. Створюється ще один шостишпіндельний верстат-автомат. Приступає до роботи слюсар-складальник Василь Копаниця, який недавно повернувся з армії. Він не один працює тут по Стахановському. Ось складальник Кондрашкін, що виконує норми на 365%. З ним змагається складальник Кучерін.
Готовий ще один верстат, який носить горду марку столичного верстатобудівельного заводу. Житомир. Тут на міжрайонній виставці особливу увагу приділено цінним технічним культурам. В колгоспі імені 18-го партз'їзду прославилася комсомолка Поліна Радомська, кращий хмеляр області. Вона охоче передає свій досвід всім стахановцям колгоспних ланів. Вирощено в області чудовий льон. Колгоспниця Оксана Тищук домоглася видатного рекорду – 2 врожаї льону за сезон. Є чим пишатись на виставці й майстрам високих урожаїв, фруктів та овочів. З початку вітчизняної війни Семен Павлович Тутученко пішов у партизани. В 1941, 1942 і 1943 роках він воював в глибокому тилу німців, знищуючи ворога, знищуючи його споруди. Закінчилась війна, і герой Радянського Союзу товариш Тутученко знову приступив до творчої роботи.
Я снова архитектор. Снова занимаюсь своим любимым делом. Работаю в государственных архитектурных мастерских под руководством академика Власова. Создаем новое здание прекрасного Крещатика. Сейчас я разрабатываю проект почтамта. Это будет здание, органически вливающееся в архитектурный ансамбль Крещатика. Я хочу это здание сделать таким образом, чтобы оно было достойно нашей героической эпохи. Я надеюсь, что в недалеком будущем мы с вами пройдем по прекрасным улицам, площадям и паркам нашего прекрасного города-сада, красавца Киева.
Скоро Новий рік. Про це не забули на Київському склотермосному заводі. Тут налагоджений випуск скляних іграшок для святкової ялинки. Кращі художники заводу розквітчують радісним візерунком скло. А у директора заводу товариша Гельмана йде особливо важлива нарада. Юні споживачі приймають нову продукцію. Вона не викликає критики. У столичної дітвори буде красива ялинка.